Так, всім привіт. Мене звати Влад, хто не знає, ви дивитесь канал Trading Algorithms. І у нас сьогодні буде лайвстрім. Я буду писати окремо відео із маленьких шматочків. Тобто ми сьогодні будемо робити аналітику різних монет. Це все буде відбуватись в лайвстрімі, але висновки я буду ще окремо записувати в відео, воно буде більш стисле, і його я опублікую потім в YouTube окремо. Ну, а лайвстрім, можливо, потім видалиться. Тому стартуємо. Зараз я відкрию, зараз я зміню монітор. Так, дивно. Чомусь камера перестає працювати. <clears throat> І так, Litecoin в цілому у нас намагається рухатись вгору, і зараз ми знаходимося в глибокій корекції. Ця корекція продовжується, є у нас сформований новий об'єм, і наразі ось сценарії основні. Тобто, якщо б ми виходили імпульсом вгору, на ретесті можна було б шукати лонги всередині дня на М5 від каналу волатильності вгору. Якщо ми рухаємось зараз вниз, теоретично можна було б спробувати підключитись до продажів також від верхньої границі, там всередині дня треба дивитись. І тут потенціал для цієї продажі 2%. І далі у нас має бути, я б сказав би так, якийсь відскок може бути до 2%, а там, якщо ми пробиваємо цей об'єм, то тут вже можемо прям знову почати рухатись вгору. Тому Litecoin ось такий наразі. І так, тут у нас має бути імпульс вниз продовження, бо рухаємось ми наразі під контролем продавця. І ось у нас тут є об'єм новий, і він самий-самий такий великий. Ось він тільки но сформувався. Тому Ось такий сценарій. Перший, основний, я б його назвав би. Якщо ми пробиваємо ось цей об'єм, то у нас може бути поновлення покупок. Тобто ось ця зона на цей момент вона ключова. Ключова. Тобто або ми дожимаємо цього продавця, покупця ось цього і рухаємось далі вниз, щоб ліквідовувати цю крупну позицію. Або покупець втримає цей натиск і почне видавлювати продавця, і ми будемо рухатись вгору. Тому поки ми не пробили, ну, скажімо, 3,75, поки ми не пробили, цікаво від волатильності шукати продажі, тобто сигнали, стрілочки вниз. Якщо ми вже пробиваємо цю зону, і тоді на відскоки можна було б, на відкаті можна було б шукати лонги. Але тут так цікаво у нас співпало, що ось цей пробій, він якраз знаходиться в зоні супротиву, в зоні волатильності. Тому, напевно, треба ще вище пройти. Тобто треба пробій, щоб був десь аж сюди. Щоб ми отримали пробій і волатильності. Ну, це так, плюс-мінус. Плюс-мінус я бачу ось так. Мені здається цікавішим шорт, бо у нас тут вже є сильний, сильний об'єм. Ми вже бачили, що це об'єм покупця, ми вже бачили кульмінацію, ми бачимо спробу пробою, а після цієї спроби у нас мав би продовжитись якийсь рух вниз, ну хоча б один імпульс. Тобто ось цей мені більш подобається, ніж цей, але треба пам'ятати, що якщо пробиваємо, можемо рухатись ось так. Так, Матік. Ось ця зона цікава для покупок. Ось цей об'єм новий, незрозумілий ще не зрозуміло, чий він. Якщо він продавця, то нам треба дочекатись ось такий пробій.
Далі логічно, що буде якийсь відскок і продовження руху вниз. Якщо ми рухаємось тут ось на М5 вниз, якщо рухаємось десь сюди, то потім від верхньої границі можна було б шукати продажі. Поки у нас нема цього пробою, тут у нас є можливість рухатись далі вгору, але я б її дуже обережно розглядав, тому що, ну, якби від нижньої границі волатильності тут можна пробувати з цього моменту підбирати сигнали на покупку, поки ми не проб'ємо, ну, як мінімум нам треба вийти з цього об'єму вниз, то десь кудись сюди прийти. А тоді вже покупки стануть ризиковані. Але, бачите, тут є ось ще нам заважає об'єм ось цей. Тому тут, можливо, навіть ще нижче треба його пробивати, щоб вже більше шансів було. Ну, тобто, ось такі сценарії я бачу, але мені не дуже подобаються вони. Якось тут ось цей об'єм, він дуже, дуже такий, він може зламати нам, наприклад, усі продажі. От, в той момент може йти глибока корекція. Ну, в общем, будемо дивитись. На тон USDT у нас зона основна продавця ще не пробита. Це в районі 2.03, 2.00. Поки ми її не пробили, тут можна чекати імпульсу вниз. І якщо б він був, цей імпульс, нам обов'язково треба пробити ось цю зону, яка нас тримає, в якій може бути покупець. Якщо ми її пробиваємо, то на її ретесті можна було б дивитись в моменті трендові покупки, трендові продажі. Але якщо ми проб'ємо цього продавця, тоді ми можемо побачити суттєвий розворот який може бути аж там до хайов кудись сюди. Ну, тобто там 20% потенціал є. Тому, як на мене, цікавіше ось цей сценарій лонговий. Цей шортовий, після цього падіння він уже трохи себе вичерпав. Хоча, якщо продавець сильний, то тут може бути далі рух вниз. Майте на увазі. Давайте так. Значить, на ADA є об'єм в районі 0,24 і 6. І якщо ціна сюди прийде, тут буде можливість для відскоку. Інших сценаріїв наразі я тут не бачу, тому що це консолідація, це флет. І тут продажі дивитись в цей об'єм нема сенсу, як на мене. Якщо тут буде пробій ось цього об'єму, то нам тут треба не просто пробій об'єму, а ще й пробой підтримки. А це прям, ну, такий мощніший сценарій. Ну, хай буде так. Але я не дуже вірю, що він буде наступні там 5 днів. Мені здається, це нереально наразі. І звідси покупки я теж не впевнений, що є сенс розглядати після ось такого руху з кульмінацією. Тому ось тут будемо дивитись хіба що на ось цей підхід ціни, і тут може бути відскок вгору на цьому об'ємі. Та й таке.